Вітаю! Ви дивитесь програму «Restoranna карта». А це означає, що я запрошую вас у смачну мандрівку. Відчуйте справжню українську гостинність, завітавши у кафе «Візит», що на Сихові. Затишне кафе «Візит» причаїлось серед багатоповерхівок житлового масиву Сихів, зберігаючи осередок української культури, кулінарії та доброзичливості. Тут обожнюють проводити час матусі з дітками. Для них тут навіть є спеціально облаштований дворик. У кафе «Візит» влаштовують обіди працівники тутешніх офісів і гучно відпочивають справжні українці. Відтак обідні перерви, банкети на 60 осіб, гамірні вечірки – усе це у «Візиті». Втім, головною родзинкою закладу все ж є кухня. Щедра українська кухня, вареники з картоплею та грибами, борщ, печена риба, сало. Розмаїття найкращих ідей для вашого смаку. З давніх часів Україна славиться своєю національною кухнею, і це не дивно. Такого розмаїття смачних м'ясних, рибних, молочних, овочевих страв, напоїв просто не знайти. Один український борщ чого вартий, адже для приготування цієї національної української страви використовується близько 20 видів продуктів, а способів приготування українського борщу налічується майже 30. І полтавський, і львівський, і волинський. Сальце із сухариками з чесничком, салати – усі страви приготовані з любов'ю і красиво подані до вашого столу. Кафе «Візит», аби відчути автентичний український дух і перейнятися атмосферою домашнього тепла і затишку.
Запрошуємо вас у наше кафе «Візит», що на Сихові. Ми за роки накопичили гарний вибір страв, навчилися обслуговувати і будемо обслуговувати іще краще. І запрошуємо вас, щоб ви до нас приходили і переконалися, що у нас все дуже смачно.
Візит смачно, як удома. Центр сімейного дозвілля «Булька» у торгово-розважальному центрі «ВАМ» – це величезний комплекс для вашого відпочинку. Світ розваг, веселощів та смаколиків. Тут вас здивує розмаїття найновіших ігрових апаратів та відеостимуляторів, професійні більярдні столи, найсучасніший боулінг в Україні на 10 доріжок і навіть автодром. Море адреналіну, запалу, видовища, неймовірні гонки на мотоциклах та машинках, завзяті змагання у баскетбол, різноманітні активні та розвиваючі ігри і щасливі квиточки, які можна обміняти на призи.
Тут не сумуватимуть ні батьки, ні діти. Динамічні, видовищні та емоційні забавки на будь-який смак. До речі, щодо смаку, зголодніли, активно проводячи час. Нікуди їхати не доведеться. У центрі сімейного дозвілля «Булька» зазирніть у стейкхаус «Родео». Як відомо, готувати стейки – справжнє мистецтво, а правильні стейки – тим більше. Лише тут професійний шеф-кухар приготує для вас ніжний стейк із трьома видами масла, вишуканий салат чи оригінальну піцу із тонкого італійського тіста та овочами гриль. Це справжній ресторан, де зібрано чимало кулінарних цікавинок. Усе те, що так смакує. І як годиться у великому гостинному комплексі постійні акції, подарунки та сюрпризи. Цього тижня м'ясним гурманам до стейку вагою завбільшки 300 грам келих хорошого вина у подарунок. Не прогавте і ви своєї смачної миті. Якщо ж захотілось солоденького, залишайтесь у Бульці. Тут є ще один смачний заклад, де можна скуштувати італійське морозиво, джелато, тортики, десерти й цікаві малинки для дітлахів. Втім, це не лише кондитерська. Тут протягом 3 хвилин у спеціальній печі з температурою 300 градусів можуть приготувати італійську піцу з грибочками, сиром, двома видами м'яса та оригінальним соусом, пельмені й вареники, салати, соуси, млинці, чого тільки кортить скуштувати. І все обов'язково власного виробництва, бо навіть інгредієнти для страв у Бульці самостійно маринують, готують чи солять. У цьому секрет популярності та любові постійних відвідувачів. Більше не доведеться вагатися, куди ж піти вихідними, де відсвяткувати день народження або корпоративне свято, і як подарувати казку малечі. Центр сімейного дозвілля «Булька» у торгово-розважальному центрі «Вам» – це розмаїття ідей для вашого відпочинку. Кулінарні страви, ошатні інтер'єри, королівський відпочинок – усе це програма «Restoranna карта». Дякую за те, що залишалися з нами. Побачимось у наступних програмах.